Назад до Сполучених Штатів. Поки політики у столицях та на самітах сперечаються щодо глобальних проблем, життя у провінції Сполучених Штатів протікає у звичному спокійному руслі. Однак це не означає, що пересічні американці за тисячі кілометрів від Вашингтона байдужі до дій своєї адміністрації. Американці по всій країні висловлюють своїм представникам у Конгресі занепокоєння з приводу можливої участі американських військових в ще одному збройному конфлікті на Близькому Сході. Про погляди мешканців американської глибинки на ситуацію у Сирії розповідає Тетяна Ворожко.
Для мешканців сільської місцевості штату Індіана Сирія – далека та екзотична країна, про яку до сьогодні мало хто і чув. Життя тут майже не змінюється, а час спливає повільно. В центрі сільськогосподарських угідь знаходиться містечко Грінтаун з населенням у дві з половиною тисячі людей.
Це дуже безпечне маленьке містечко.
Very good people, very secure little town.
Усюди на приватних будинках та установах американські прапори. Грінтаунці – народ патріотичний.
There are many uh, World War One, Two vets here.
Тут живуть ветерани Першої та Другої світових воєн, В'єтнамської війни.
Uh, a lot of people from Vietnam uh, that have served are here, and uh, current wars, certainly uh, many are here for that as well.
Тут також багато тих, хто воював у сучасних війнах.
Що таке бойові дії, тут знають добре, і саме тому воювати не хочуть.
It absolutely is a war-weary part of the country.
У цій частині країни втомилися від війн.
I think the entire country is weary of war.
Я думаю, вся країна втомилася від війн.
Сюзан Брукс представляє Грінтаун в Палаті представників. Вона зараз працює в окрузі, зустрічається з виборцями та розпитує про їхні проблеми.
We believe we need immigration reform.
Про Сирію ніхто не згадує. Мешканка міста Керен Сван прийшла на зустріч з конгресвумен.
That's in Syria, and we're here dealing with our day-to-day issues.
Сирія далеко, а ми тут маємо справу з власними проблемами.
That's probably the reason.
Брукс говорить, що виборців більше цікавить реформи системи охорони здоров'я.
Я б сказала, що це абсолютно найважливіше для них питання.
I would say that by far and away has been the biggest issue.
У той же час, хоча в сільській місцевості Індіани про Сирію говорять мало, це не означає, що у мешканців немає власних думок про конфлікт.
We think we need to mind our own business, for one thing, and not be the caretaker of the world.
Я думаю, що ми мусимо дбати про власні проблеми, а не піклуватися про весь світ. Я не думаю, що ми співчуваємо людям в Сирії, просто ми вже втомилися займатися світовими проблемами.
But I don't think we are insensitive. I don't think we are insensitive.
Well, there is certainly a sentiment across the country against intervening in Syria.
Безперечно, більшість людей проти втручання в Сирію, але я вважаю, що це завдання президента пояснити американському народу, в чому полягають наші інтереси, а також Конгресу, якщо ми проголосуємо за військовий удар.
However, I believe it's incumbent upon the president and, and then will be with respect to the Congress if we would vote to strike, to explain to the American people and do a
дев'ятого вересня розпочинається сесія Конгресу, на якій буде винесено голосування обох палат американського парламенту питання військового удару по Сирії. Тетяна Ворожко, Голос Америки.